Доброго ранку, дорогі брати і сестри! У цей благословенний вівторок, 16 вересня 2025 року, у православних храмах на Божественній літургії читається послання святого апостола Павла до Галатів з 21 вірша глави 2 по 7 вірш глави 3. Не отметаю благодати Божия, аще бо законом правда, убо Христос туне умре. О несмысленнии Галати, кто вы прельстил есть не покоритеся истине, имже пред очима Иисус Христос преднаписан бысть, в вас распят? Сие едино хощу уведети от вас: от дел ли закона Духа приясте или от слуха веры? Тако ли несмысленни есте? Наченши духом, ныне плотию скончаваете? Толика пострадасте туне, аще же и туне. Подаяй убо вам Духа и действуяй силы в вас от дел ли закона или от слуха веры? Якоже Авраам верова Богу, и вменися ему в правду. Разумейте убо, яко сущии от веры, сии суть сынове Авраамли. Я не відкидаю Божої благодаті, бо коли законом оправдання, то тоді Христос умер даремно. О нерозумні галати, хто вас зачарував? Вас, перед очима в яких був зображений Ісус Христос розп'ятий. Одне лиш хочу від вас знати: чи ви прийняли Духа завдяки ділам закону, а чи тому, що повірили проповіді? Невже бо ви такі безглузді? Почавши духом, завершуєте тепер тілом? Невже стільки ви натерпілися марно? Коли б лиш марно! Чи ж той, хто подає вам Духа і творить чудеса між вами, чи ж він робить це завдяки ділам закону, а чи тому, що ви повірили проповіді? Як Авраам увірував у Бога, і це було зараховано йому за оправдання, тож зрозумійте, що тільки віруючі правдиві сини Авраама. Євангеліє від Марка, глава 6, вірші з 1 по 7.
И изыде оттуду, и прииде во отечествие Свое, и по Нем идоша ученицы Его. И, бывше субботе, начат на сонмищи учити. И мнози слышащии дивляхуся, глаголюще: Откуду Сему сия, и что премудрость, данная Ему, и силы таковы рукама Его бывают? Не сей ли есть тектон, сын Мариин, брат же Иакову и Иосии, и Иуде и Симону? И не сестры ли Его зде суть в нас? И блажняхуся о Нем. Глаголаше же им Иисус, яко несть пророк без чести, токмо во отечествии своем, и в сродстве, и в дому своем. И не можаше ту ни единыя силы сотворити, токмо мало недужных, возлож руце, исцели. И дивляшася за неверствие их, и обхождаше веси окрест уча. И призва обанадесяте, и начат их посылати два-два, и даяше им власть над духи нечистыми. І, вийшовши звідти, прибув у свою батьківщину, а слідом за ним пішли й його учні. Як же настала субота, він почав навчати у синагозі. Багато з тих, що його слухали, дивувались, кажучи: Звідкіль оте в нього? Що то за мудрість, що йому дана, і такі чуда, що діються його руками? Хіба ж він не тесля син Марії, брат Якова, Йосифа, Юди та Симона? І сестри його хіба не тут між нами? І брали йому це за зле. Але Ісус промовив до них: Нема пророка без пошани, як тільки у своїй країні, між власною родиною та у своєму домі. І не спроможен був створити там ніякого чуда, лише вилікував деяких недужих, поклавши на них руки. І вражений був їхньою невірою, і ходив кругом по селах і навчав. І покликав 12, і заходився їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами. Усім спокійного, мирного вівторка, милості Божої вам і вашим близьким.